Это Ф К Сумы.
Хто ти тут?
Э, начальник команды. Это тоже Ф К Сумы, начальник команды. Это Ф К Сумы, тоже вторая лига уже. Кубок мы тогда играли в финале с Локомотив Кролевец, заняли второе место. Я получил,
Відбій повітря.
получил лучшего игрока матча.
До двадцять четвертого лютого життя Олександра Бондаренка було пов'язано з футболом. Після він змінив спортивний костюм на військовий однострій. Розпочинав футбольну кар'єру у спортивній школі «Зміна», потім була футзальна команда Сумського державного університету та команди чемпіонату області. У чемпіонаті області у якості гравця і адміністратора виграв чи не всі медалі та трофеї.
У дві тисячі одинадцятому році з містом Дружба зайняли перше місце на область, стали чемпіонами. Також були із Кролевцем перемоги, тобто і друге місце, і третє місце. Також приймали участь у фіналі Кубка області футболу, тобто не вигравали, але
Потім була адміністративна робота, пройшов шлях від адміністратора команди до виконуючого обов'язки тренера футбольного клубу другої ліги. І хоча тренером став не з власної волі, ні про що не шкодує.
грали у нас дійсно непогані футболісти і як люди. Тому, ну, я не жалкую зовсім, це е, мій досвід, досвід за плечами не носити, тому я вважаю, що це
Зараз Олександр несе службу у Збройних силах України. Говорить, як буде нагода, обов'язково слідкуватиме за чемпіонатом світу та вболіватиме.
як е, буде можливість. Буду вболівати, звичайно, за Бразилію, вона мені завжди імпонувала, завжди подобались ігроки.
Ми попросили Олександра спрогнозувати, хто дійде до фіналу.
Хотів би, щоб четвірка, мабуть, виглядала так: Бразилія, Германія, Хорватія і Іспанія.
Щодо збірної України, говорить.
Хотілося б, щоб наша збірна була на чемпіонаті світу, але вважаю, що на чемпіонаті світу е, будуть грати найсильніші збірні. Якщо наша збірна трошки слабкіша, ну, вибачте, тоді, можливо, і не треба. Я вважаю, що потрібно заслугувати це. Якщо ти граєш за свою збірну і одів футболку національної збірної, то ти мусиш робити все те, що від тебе залежить.
Після перемоги, говорить Олександр, можливо, повернеться до футболу.
Якщо буду потрібний, звичайно. Це, я вважаю, що спорт і футбол – це моє життя.
Олександр Качанов, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.